Отже, друзі, всім привіт! І вересень місяць у нас із неймовірною швидкістю просто пролетів повз нас, мов комета. І ми з вами наблизились до другого місяця осені, жовтня. Тому пропоную сьогодні разом із Віктором Литовським все ж таки дізнатись, яким буде жовтень, в яких містах буде небезпека, а в яких буде відносно спокійно. Не перемикайтесь, ставте лайки, не забудьте написати своє місто, якщо ви сьогодні його в цьому ефірі не почуєте.
Чи дійсно таки час пришвидшився, на вашу думку? От, можливо, ви також за цим спостерігали, спостерігаєте. Чи це просто забирають гаджети весь вільний час, і ми просто цього не помічаємо? Почнемо із цього.
З точки зору, насправді, езотеричних енергій, прискорення воно є, прискорення воно завжди відбувалося. В форматі енергії, коли відбувається великий перебіг подій, різноманітний перебіг подій, в езотеричному житті і в звичайному житті час впливає і біжить набагато швидше, ніж зазвичай. Але якщо брати з точки зору вашого питання, я скажу, що тут комбінована відповідь. Є інший потік енергії, котрий буде підсилений і підживлений саме за рахунок гаджетів, за рахунок різноманітних тіктоків, телеграм-каналів і тому подібне. Це дуже класне запитання, тому що раніше ми новини, інформацію брали з одних тих і тих самих джерел. Ми знали, що кожного неділю виходить там свіжа газета, а о 8 вечора будуть новини. Зараз ти керуєш інформацією і за рахунок того, що в нас є доступ 24/7 до цієї інформації, час починає рухатися зовсім інакше. Причому навіть в форматі війни. Я чітко пам'ятаю день, коли почалася війна, і я його повністю пам'ятаю посекундно, і він, мені здається, найдовшим днем мого життя. Але якщо сісти і усвідомити, що пройшло скоро 4 роки, здається, що ці 4 роки майже пройшли як один день. Тому є прискорення часу і езотеричного, і звичайного, і енергетичного, і за рахунок гаджетів це прискорення відбувається ще швидше, і воно буде посилюватися. Я думаю, що ще 3-5 років, і нам буде здаватися, що раніше, що зараз час він просто тягнувся дуже-дуже-дуже довго.
Ви лякаєте і мене, і наших глядачів. Я, звісно, жартую, але не хочеться насправді так, щоб здавалося, що дійсно місяць за один день, а рік за тиждень. Ну і, власне, я пропоную все ж таки подивитися ситуацію.
Треба тут робити, треба, щоб ці ситуації сприймалися легше, іноді необхідно робити невеличкі паузи.
Так.
Не тільки від гаджетів робити детокс, паузу, вимикати її, але поки ще тепло, заземляйтеся, ходіть босоніж по траві, по землі, робіть невеликі медитації, робіть маленькі ритуали. Як раніше, 8 вечора ми сідали дивитися новини на перших там каналах телебачення, так і зараз робіть якісь невеличкі, кожного свого, свій буде ритуал, котрий буде певним гачком часовим для вас, що 8 вечора треба зробити, я не знаю, там, медитацію, почитати книгу. В 5 вечора, як в Британії, час для чаю чи кави. За рахунок таких гачків ми зможемо сповільнити свій хоча б внутрішній час і будемо себе почувати трошечки комфортніше.
Вікторе, ну і, власне, хочу з вами сьогодні поговорити також про жовтень місяць, який вже невпинно просто наступає на п'яте всім. Якою буде ситуація загальна в Україні? Давайте подивимося із цього, чи буде все ж таки зменшуватися от оцей от військовий фон навколо нас, чи він буде стабільний?
Дуже класно і правильно поставлене запитання. Військовий фон навколо нас, він буде збільшуватися. Коли ми кажемо навколо нас, ми кажемо навколо України. Тобто той стан, в котрому ми знаходимося на перший рік, він поступово буде переходити на сусідні країни, і навколо нас люди будуть знаходитися в тому самому емоційному стані, в котрому знаходимося ми з вами. Тобто карта страшного суду, вона випадає в контексті попередження, що процеси, котрі будуть стосуватися не тільки України, українців, не тільки української території, але й інших довкола. Момент карти вежі, тобто руйнівні процеси, котрі не обов'язково пов'язані з війною, але вони можуть бути по п'ятірки жезлів пов'язані з якимись дестабілізаційними процесами, пов'язані з революційними ситуаціями, пов'язаними з тими, що будуть намагатися зламати старі режими, зламати старі такі сталі ситуації. Причому карта необмеженого вибору, вона попереджує про те, що це стосується не тільки там європейського простору, але й буде процеси, котрі будуть відбуватися скрізь одномоментно. А якщо брати з точки зору нашої ситуації, нашої території, нашого населення, у нас випадає не найгірша карта насправді в сучасні часи, це карта помірності. Карта помірності, вона буде певним тайм-аутом, за рахунок котрого ми зможемо якось відновитися, перебудувати свої плани і підготуватися до подальших періодів.
Отже, якою буде ситуація в жовтні у Києві та Київській області?
Якщо ми робимо акцент на жовтень місяць, найважчий період не тільки для Києва, Київської області, але й для всієї України, він випадає з 5 по 13 число. Тобто з 5 по 13 число будуть відбуватися велика кількість подій, котрі не обов'язково пов'язані з обстрільними моментами, але буде така час турбулентності політичної в зверненнях, в комунікаціях. Якщо дивимося Київ, Київську область на жовтень місяць. Ну, перш за все, треба наголосити, що дуже велика кількість конструкцій в розкладі пов'язані з колошнечею, внутрішніми якимись чварами, розбірками і ситуаціями, котрі будуть пов'язані з законом і справедливістю. Тобто в нас виглядає жовтень місяць як певна зачистка, котра буде стосуватися з тим, щоб викрити людей, котрі якось підіграють ворогу, котрі заробляють за рахунок війни, котрі негативним чином впливають і стопорять ті процеси, котрі пов'язані з тим, щоб ситуацію стабілізувати. Стосовно загроз, в нас є карта вежі. Карта вежі випадає в нас в перевернутому стані. Тобто спроби ворога принести руйнівні процеси, вони будуть стосуватися, перш за все, трійка мечів, як центр міста, як саме на Київську область тільки, а Київ в перевернутому стані без пожинання плодів, але зі спробами. Тобто ворог буде спиратися на попередній досвід і намагатися впливати, приносити руйнівні процеси, пробувати робити масовані обстріли. Але якщо дивитися з точки зору розкладу, перевернута перспектива, тобто за рахунок якихось додаткових важелів впливу, котрі з нас є або вже з'являться найближчим часом, ми зможемо впливати на ситуацію і відводити ці руйнівні процеси. Із негативного, те, що мені не подобається, якась активна складова на жовтень місяць випадає по перевернутій колесниці на спирання і спирання на попередній досвід. Тобто будуть спроби впливати на транспортну систему, будуть спроби впливати на залізничне сполучення, мости, шляхопроводи тощо. Все, що стосується дорог, будуть намагатися якось паралізувати. І причому карта необмеженого вибору – це одразу, коли ти використовуєш декілька важелів впливу для того, щоб дестабілізувати ситуацію не тільки в місті Києві, а в регіоні в цілому. Однак карта помірності, вона все ж таки дає нам підказку, що в нас є а) можливість стабілізувати процес, б) відійти від руйнівних процесів. І акцент ми робимо саме в період з 5 по 13 число.
Якщо ми будемо говорити про Одеську область, Миколаївську область, то яка буде ситуація там в жовтні?
От цікаво, ми проговорили про Київ, що є загрози якихось внутрішніх ситуацій в форматі пошуку людей, котрі підіграють, пошуку або в пошуку справедливості до людей, котрі якимось чином стопорять стабілізацію в регіонах. І дуже схожий, насправді, розклад випадає на Одещину і на Миколаївщину. Тобто, я думаю, що початок жовтня він буде пов'язаний з певними політичними зачистками, і не тільки політичними, але й викриттями. Причому тут же випадає карта страшного суду, тобто це таке попередження до тих, хто намагається нажитися на війні, хто набиває собі гаманці за рахунок війни і зацікавлений в тому, щоб цей процес продовжився якомога довше. Час викриттів саме випадає в нас на жовтень. Друге, якщо ми кажемо стосовно загроз для Одещини і Миколаївщини, карта Сонця і карта вежі, вона продовжує, на жаль, програватися. Це загрози в першу чергу пов'язані з об'єктами критичної інфраструктури, спиранням на попередній досвід. Тобто ті процеси, котрі були запущені, спроба котрих була зроблена раніше, в попередніх періодах. Тут, на жаль, мені випадає карта руйнівних процесів, тобто дуже висока ймовірність, що по Одещині, по Миколаївщині можуть бути якісь впливи негативного характеру, котрі нас можуть залишити без світла, без тепла, без ресурсу, тобто зробити тимчасову паузу Бачите, ми почали з етер з того, що дуже багато часу приділяємо гаджетам. Тут виглядає так, що ворог буде пробувати залишити нас без гаджетів, світла і повернути до темних часів. Початок розкладу не дуже. Із плюсів трійка кубків і сімка кубків. Можливість не просто стабілізувати процес, можливість сприймати ці випробування з більшою легкістю і знайти обхідні шляхи, тобто підлаштуватися під ситуацію. Більше того, незважаючи на те, що випадають руйнівні процеси, в котрих можна або уникнути, або мінімізувати людські втрати. Тому більше я б зробив би акцент саме на енергетичну галузь. Що мені ще не подобається, вплив, знову ж таки, по пентаклям, по ресурсу. Тому і так само ми робимо акцент на початок жовтня, тобто з 5 по 13 число, найважчий трансформаційний період, котрий буде, під час котрого буде відчуватися певне перенавантаження.
Якою буде ситуація на Харківському, Сумському та Чернігівському напрямках? Чи доведеться все ж таки Харківській області масово евакуйовуватися на зиму?
Будуть розмови, буде багато інформації про це, але в мене випадає перевернута колесниця на Харківську область, тобто відсутність руху. І спирання на попередній досвід, карта пожинання плодів – це момент адаптуватися, знову ж таки, відійти від сценаріїв, котрі пов'язані з якоюсь глобальною евакуацією. Друге, карта помірності, вона підказує нам, що є можливість стабілізовувати ситуацію. І в цілому, незважаючи на те, що харківський напрям досить важкий зараз, в нас постійно повторюються карти і комбінації, котрі дають нам підказку, що є можливість стабілізовувати ситуацію і відійти від руйнівних процесів. Більше того, навіть забрати в тих напрямках, де у ворога є перевага певна, забрати цю перевагу і перекрутити її на свій бік. Це саме в форматі початку місяця. Якщо ми кажемо стосовно Сумщини, по Сумщині в нас випадає Напружений стан, досить напружений важкий стан. Є висока ймовірність масованих обстрілів, у нас випадає десятка мечів. Більше того, є ситуація, коли ворог буде через перепочинок робити певні спроби повторювати ті процеси, котрі він вже реалізовував раніше. Дуже некомфортні карти в форматі відчуттів, карта імператриці, контроль над ситуацією в перевернутому стані, але й так само, як і на харківському напрямі, є можливість стабілізувати ситуацію і, умовно кажучи, незважаючи, що тяжка ноша вона випадає, цю тяжку ношу ніхто не кидає і будуть залучені якісь додаткові ресурси або сили для того, щоб отримати перевагу, для того, щоб стабілізувати процес. Якщо брати з точки зору важкості, тут буде відрізнятися, я пробив би акцент не 5-13, а ближче до середини місяця є можливість якось стабілізувати ситуацію і знайти додаткові важелі впливу для того, щоб, я не знаю, пережити зиму, для того, щоб відвернути руйнівні процеси і, найцікавіше, повернути території, котрі наразі не є повністю підконтрольними. А стосовно Чернігівщини, дезінформаційні процеси. Тобто дезінформаційні процеси, вони полягають в тому, що ворог буде намагатися використовувати інформацію як важіль впливу. По-друге, в нас випадають як пошуки обхідних шляхів. Це може бути якісь диверсійні дії, це можуть бути якісь вкиди, котрі будуть направлені на те, щоб відтягнути увагу від інших напрямків, відтягнути увагу від інших напрямків і розхитати ситуацію в регіоні. Друге, якщо дивитися по Чернігівщині, мені випадає карта страшного суду і карта вежі, тобто теж високі потенційно високі ризики масованих обстрілів або спроб принести руйнівні процеси. Таке не найліпший розклад, насправді, на Чернігівщину випадає цього разу. Вежа, страшний суд, вежа і четвірка мечів. Дуже уважними бути треба.
Давайте також переглянемо і ще важливу територію. У нас, звісно, абсолютно всі важливі території, але на цій території в нас постійно йдуть бомбардування. Це Донецька, Луганська області. Давайте переглянемо, якою буде ситуація там в жовтні.
Ну, у нас, бачите, все одно, якщо брати Луганську, Донецьку область, випадають карти ультиматума, і найскладніший з точки зору розкладів напрямок – це саме Донецький, я б сказав би так, навіть не Луганський, Донецький. Карта ультиматуму, вона показує, що так само, як і в попередніх місяцях, ця територія, вона є ціллю номер один для ворога, і ти намагаєшся використати всі важелі впливу для того, щоб просунутися і для того, щоб мати успіхи. Тобто імператор у нас ультимативна карта, рицарь мечів – це спроби просунутися вперед. І сказати, що буде якась пауза або мир на цій території, ми не можемо, тому що карта миру випадає в перевернутому стані. Однак на ворога випадає перевернута карта зірки як планів та намірів, тобто той план, котрий ворог закладає, він не зможе реалізувати. Буде втрата або недостатня кількість сили, необхідної для повного контролю. І більше це нагадує на затягування процесу і такої колошнечі, в котрій немає успіхів. І немає успіхів як не з однієї, так і не з другої сторони. Воно буде нагадувати ситуацію, коли ми робимо крок вперед і крок назад без просування не з однієї, не з іншої сторони. І я думаю, що така динаміка насправді може залишитися протягом всього жовтня місяця і навіть частково перейти на листопад.
На завершення давайте подивимось на ситуацію в Криму. Багато хто говорить про те, що не чіпайте той Крим, він вже не наш. Я насправді так не вважаю. І дуже хочеться подивитися, чи будуть в них, можливо, якісь бунти, можливо, будуть змінюватися якісь настрої, можливо, щось дійсно там, ну, взагалі просто піде проти годинникової стрілки.
Я вам хочу сказати, що для тих, у кого настрої, що Крим не наш, треба дати пораду відійти від ілюзії, що Крим не буде, ця територія не буде відчувати ті самі настрої, ті самі ситуації, що відчуває кожен українець. Дев'ятка мечів, нічне жахіття в дуже важкий період, котрий може бути пов'язаний з руйнівними процесами, котрий може бути пов'язаний з блекаутами, втратою енергії. Причому перейти в досить затяжний процес Карта повішеного, карта праздності випадає в перевернутому стані. І тут дуже цікаво, карта пожинання плодів випадає по карті правосуддя, тобто, ну, справедливі закономірні процеси, котрі будуть пов'язані з втратою ресурсу, втратою можливості контролювати ситуацію, з безсонними ночами і руйнівними процесами. Типові будні України. В контексті ситуації наразі ворог не спроможний контролювати ці процеси. І наступна складова, повинен бути якийсь вплив на транспортні вузли. У нас колесниця випадає в перевернутому стані. Дуже висока ймовірність, що це корінним чином вплине на ресурси, не тільки військового призначення, а в цілому можуть повторитися ті процеси, котрі зараз відбуваються там на Донеччині, окупованій стосовно води, стосовно палива, стосовно навіть продуктів харчування.